Фінансування партій не з кишені олігархів, а з державного бюджету подолає політичну корупцію. Принаймні так вважають політичні експерти. В Івано-Франківську вони презентували законопроект, яким пропонується забезпечувати політсили за рахунок державних коштів. На думку фахівців, вся проблема чиновницького свавілля через те, що до влади приходять ставники олігархів. Діють вони виключно у власних бізнес-інтересах, а не на користь виборців. Натомість, якщо політсили отримуватимуть гроші з бюджету, вони будуть незалежними та працюватимуть виключно на народ. Відповідний законопроект вже зареєстрований у парламенті. Це своєрідний мікс німецького і польського досвіду.
Він передбачає, що фінансуватися повинні не лише ті партії, які пройшли в парламент, а й ті, які набрали три відсотки голосів. Чому три відсотки? Бо це половина від виборчого бар'єру, який зараз складає п'ять відсотків. Таким чином, це дозволяє породжувати партійну конкуренцію в середовищі і багатьом політичним силам бути на політичному олімпі, активно діяти.
Експерти розповідають, практика державного фінансування політичних партій діє у більшості країн Європи. Вітчизняним законопроектом передбачено, що фінансування партій буде суворо контролюватися, зокрема щодо звітності по кожній витраченій копійці. Загалом, кажуть аналітики, така система може прижитися в Україні. Головне, аби був тиск з боку громадськості.
Наші чиновники, наші депутати не хочуть змін. Вони привикли жити в цій системі, їм комфортно, коли вони займаються корупцією і коли вони собі вільно можуть розкрадати гроші і не відповідати за свої поступки. Тому нам треба це міняти, і тільки такими тисками ми зможемо змінити цей устрій.
Законопроект державного фінансування партії експерти вже обговорили в Ужгороді. Після Івано-Франківська вирушать в інші обласні центри. Після цього всі пропозиції і зауваження представлять на профільних комітетах у Верховній Раді. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.